Програму безоплатного та пільгового забезпечення лікарськими речовинами у випадку амбулаторного лікування окремих груп населення розглядали на засіданні постійних комісій. Проект підтримали і винесли на голосування на позачерговій сесії.
В программу включены по возможности лица преклонного возраста и ветераны труда и э, э, предусмотрены э, все потребности э, жителей города Славянска м, в льготном медикаментозном обеспечении в случае наличия болезней редких.
Ще один проект пропозицію запропонували комунальники. Він стосується благоустрою вулиці Свобода.
Проект решения внести на сессию о перераспределении финансовых средств в пределах сорока тысяч для того, чтобы продолжить начатый проект в прошлом году по капитальному ремонту улицы Свободы, в частности, там тротуар, у снос старовозрастных деревьев и высадка новых деревьев.
Представники постійних комісій одностайно підтримали програму соціального захисту деяких громадян територіальної громади. Таким чином, бази відпочинку, які приймали переселенців у червні цього року, отримують грошове відшкодування.
В части оплаты за энергоносители и коммунальные услуги. На выполнение этого распоряжения дополнен раздел четвёртый программы социальной защиты некоторых категорий жителей территориальной громады Слов'янска на две тысячи десятый — две тысячи четырнадцатый год в рамках действующих полномочий.
Торкнулися і питання затвердження програми приватизації об'єктів власності територіальної громади.
В данном проекте указаны все э, расходы по, привати- по подготовке объектов приватизации. Стоимость данных расход- расходов соответствует э, ранее э, принятому проекту решения.
На засіданні піднімали питання і про обрання голови комісії з питань регулювання земельних відносин. На цю посаду запропонували Віктора Киселя. Остаточне рішення буде прийняте на позачерговій сесії у середу.